Всім привіт, друзі! У мене для вас новий віршик, а називається він «Доля». Послухайте, будь ласка. Там у лузі росте клен, а під ним дзвіночки. Прийшла дівчина й присіла в вишитій сорочці. Нахилилась до дзвіночків і ніжно запитала, а чи, бува, вони не чули, де доля пропала? Може, вітер нашептав їм, може, дощ із неба? Я доросла вже дівчина, вийти заміж треба. А сорочку я вишила кольором червоним, про кохання кричить колір, а воно десь ходить. Ходить лісом, ходить полем, повсюди блукає, а до мене на подвір'я воно не ступає. Гей, вітре, гей, птахи, розкажіть коханню, що у лузі тут під кленом я його чекаю. Ось так, мої любі. Всім гарного дня і до зустрічі!